Слава Богу! Христу слава! На весь світ великий, на всю Україну. Бог не дав нам загинути у лиху годину. А сьогодні в Вифлеємі радісна новина. Чиста діва у яскині народила сина. Ми несемо цю звістку по всій Україні, всьому люду колядуємо і вашій родині.
Настала нам свята година, тож святкуймо, як вся родина, посумуймо про тих, згадаймо серцями, хто більше не буде святкувати з нами. Згадаймо і тих, хто нас захищає. Помолімося щиро, хай їх Бог оберігає. Різдво Христове будем святкувати. Пустіть, коли ласка, вертеп наш до хати.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Ми прийшли до вас з небес і голосим на світ весь. Сталося велике чудо, слухать вам цікаво буде.
Ми принесли звістку нині, що на славній Україні, на далекім видно колі, засіяє світло волі, бо родився нам Месія, наша радість і надія.
Добрий вечір вам в тій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. Всі ми, браття, звеселімся, рожденому поклонімся.
Розкажемо, як ми там були, що ми бачили, що чули.
А Ніч була чудова, не опише жодна мова.
Ми цю хату звеселімо і про чудо розкажімо.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали, що діється на небесах в тих надземних сторонах. А як північ надходила, дивна пісня нас будила. Ми ж одразу повставали, сонні очі протирали.
Ясно зірка засіяла, нам дорогу показала, і високо ген над нами грали небеса піснями.
То ангели нам співали і Месію прославляли. Ангел хвилю цю блажену нас послав до Вифлеєму, в цю країну незнайому, де Син Божий народився, і з Марії воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід. Ми ж одразу поспішили, бігли всі, що мали сили.
У стаєнку ми зайшли і тихенько підійшли. Дивимося, Діва Марія на руках дитя тримає і до сну йому співає.
Поклонилися дитяті та й прийшли вам розказати, що родився днесь Месія, усім скривдженим надія. Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе. От і ви у тій хвилині йдіть з дарами до яскині, всім про чудо повідайте і Месії поклін віддайте.
Той Ісус, що народився нині, щастя й волю дасть Україні.
Вай, вай, вай! Та що за день такий ніякий? Та нині шкода і собаки, слухайте. Зимно, мокро, вай, не знаю. Так, які то в мене справи є? О, маю файну пропозицію. Чи не ліпше в корчму піти? Трохи випити, дещо з'їсти. Ну, так. Маю файну пропозицію, ну. Дивіться, що в мене є. Так. Маю о, смаколики всілякі. Виділи? Ну, всі видно? Маю о, смаколики всілякі. О, є голки. Ну, голки. Є, десь підкови тут в мене є, але то не нам, то коням. І завіса до стодоли є, ну.
Ми не будемо торгувати, може ж Свій забирати.
Люди добрі. Та подивися за пляшки оті всі старі, за онучі. Будемо, дивіться, мати во, де то є. І куратки блискучі будемо мати, ну.
Та прийшов же час розплати, забирайся, жиде, з хати.
Люди добрі. Ах, такі ви! Ну-ну-ну. Зараз Іроду позвоню, ну. Почекайте, зараз дістану телефон. А ну. Зараз. Гудки йдуть. Іроде, алло. Ти вдома? Вдома, кажу. Як це маєш? Що у тебе там нового? М? Що кажеш? Хто? Месія? Народився? Дурню сієш. Слухай, наче задаю чоловік, чи не бачу тебе. Та не читав про то в газеті, не читав. І не бачив в інтернеті. Може, ви виділи, ні? Та не хвилюй за ту дитину. Випий трохи аспірину, ну не психуй вже так. Я владнаю всю ту справу. Ти давай приходь скоріше, бо то чинить треба розправу, ну. І то швидко і найжорсткіше, давай по
Розступіться! Іде Ірод цар, над всім світом володар.
Що за крик такий зробили? Царя Ірода зганьбили, всіх кайданки закую, у тюрмі усіх зною.
Нас нема за що кувати, ми йдем Бога прославляти.
Ми не хочемо тебе знати, тут тобі не панувати. Народився уже цар, всього світу володар.
В мене мошко є учений. Що стоїш, як прокажений? Ану ставай перед нами, враз зі своїми книжками.
Тут я царю що накажеш?
Бери і читай, правду всю сповіщай. Зоря мала об'явитись, цар мав народитись. Цар такий, що над царями і над всіма жидами.
Ну, книгу свою все.
Діставай і скоріше вже читай.
Зараз, зараз, тихо! Що? Я є мудра голова? От, ну от написано ось тут, от диви, читай це. О, написано, теж слухай. Що в яскині між бидлятком народилося дитятко, і царем його назвуть, котрий буде царювати, і всі царі мають йому отого поклоняти ножки цим люди добрі.
Що плетеш, нікчемний Юдо, то ви вже йому поклонились і без мене веселились. Кажіть, де він є тепер, щоб котройсь із вас не вмер. Гей, мої воїни, в руки зброю!
Ми готові все до бою.
По всім світі ви йдіть і наказ мій рознесіть. До 2 літ дітей вбивайте і нікого не лишайте. А між ними й ця дитина від меча вашого загине.
Ми наказ сповнить готові і прольємо море крові. А оце дитя в яскині ми уб'ємо іще нині.
Не гнівися, ясний царю, що м'яке я серце маю. Я гріха не хочу мати, дітям голови стинати.
Ти невірний, добре знаю, зараз смертю покараю.
Поглянь ти поза себе, смерть стоїть заді тебе.
Чого ходиш ти за мною? Бачиш, маю зброю, я як меч свій підійму, твої кості рознесу.
Я прийшла по твою душу, і меча твого не боюся. Мушу голову твою стяти і душу в пекло передати.
Ні, ні, смертечко, пощади, отим пастушкам голову зітни, а ще тому, що в стоєнці народився, на престол мій запосівся.
Ні, царю, цього не буде. Ці пастушки добрі люди. Прийшла я їм послужити й тобі голову скосити.
Паде ж моя корона, а де моя оборона?
Годі вже тобі благати й військо своє ждати. Мусиш нині помирати, бо то Бог мене послав і мені так наказав, щоб я душу твою взяла й чорту в пекло передала.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Довго я тебе умовляв, щоб ти Бога ображав, у розкошах проживав, ти не думав вмирати і рахунок Богу здати. Лишень пив, гуляв і мені душу запродав. Тепер підеш ти, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети, що витрачав ти на бенкети. Довго ждав я твою душу, і тепер забрати мушу. Будеш нам смолу возити і у пеклі вічно гнити.
Не лякайтесь, не смутіться, щиро Богу помоліться, звістку вам приношу любу, вже немає душогуба, Ірод більше вже не цар і не земний володар. Він тут сили вже не має, в пеклі за гріхи страждає, Бог рождений жити буде, тіштесь, скривджені всі люди.
Мир вам, браття, не лякайтесь, а добра всі сподівайтесь. Ми принесли звістку нині, що на славній Україні, на далекім видно колі, засіяє світло волі. Бо родився нам Месія, наша радість і надія. Правда Божа, добрі люди, радість нині скрізь і всюди, що Спаситель народився і з Марії воплотився.
Тож в убогії палати поспішім його вітати.
Поспішаймо до зорі, гляньте, йдуть весь три царі.
Мир вам, браття, з колядою, за небесною звіздою, до царя нового йдем, дари сходу вам несем.
Не в храмі золоченім він народився, не в залах палацах він нам явився, а в стайні, зігрітий диханням худоби, Бог став чоловіком, Бог став перед світом, щоб врятувати всі народи.
Цим істину вічну Христос показав, що Бог є між нами, що люд його знав, що віру, надію, а також любов ми в серці зігрієм, добром пересієм, щоб Бог нашу душу прийняв.
Дозвольте вам сьогодні всім нагадати, що тлінними стануть хати і палаци, притулок лиш має у серці душа, там Бог проживає, там вічність витає.
Оце нам нагадує Боже дитя.
Знову хтось сюди йде. З нами що тепер буде?
Люд наш гинув сотню літ, йшов до бою син і дід, йшов за волю і свободу українського народу. І я нині пробудився, як син Божий народився. Нині встане дух народу, в бій покличе за свободу. Як дійдем до перемоги, ворогів зметем з дороги. Як повстане вся держава, і її колишня слава, зникне страх, прийде завзяття, за свободу стіймо, браття, щоб не вмерла наша слава і щоб радість скрізь настала.
А сьогодні вклонімось Богу, цій малій дитині, попросімо щастя й долі, миру й волі нашій Україні.
Тихше, браття, хтось почує, знову хтось до нас мандрує.
Тай тай та да да дай тай та да да дай тай та да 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 дай. Довго, довго я блудив і до вас знову приплив. Ті косури не знайшов, але то добре вже. Добре, для чого зупинявся на такій файній ноті? Чи не краще торгувати, ну? Тож ви. Але почекайте, ну. Чого ж то воно все посходилось, а? Чого ж всі такі сумні? Посміхніться трохи. Що такі сумні, а? Посміхніться, ні?
Слова ваші є пусті, а о послухайте мої, що я в городі бував, козу гнали, а я вкрав. Сура ззаду підганяла, на базарі гроші взяла, ну. І що ж мені тепер робити? Де ж то гроші заробити? Тож ви, люди, не скупіться і з жидом чесно поділіться. Поділіться, ну може, гроші щось надибаєте, щось поділіться зі мною. Оті всі ваші справи, то все піде до ляду. Будемо їсти чоколаду. Оті всі ваші піци, ті сандвічі, ті хот-доги. І у меді мити ноги, ну, файно звучить, ну. І оті всі ваші зарплати, не хвилюйтесь про зарплати. Їх вам щодня будуть давати, ну. І то у долярах, а не в гривнях. У долярах, люди добрі. Буде, люди, диво дивно. О, корона.
Геть, жидюго, іди з хати, перестань уже брехати, бо прийшов вже час розплати, забирайся, жиде, спати.
Йойка, люди, що це діє? Як біда! То всі до жида, ну, до жида всі. А як по біді, іду. Я йду, я більше, щоб знав, не прийду. Ні, категорично ні.
Поки вийти нам із хати, треба щастя побажати всім, дорослим і маленьким, щоби були здоровенькі, на потіху всій родині та на славу Україні.
Бувайте здорові, весело святкуйте. За братами, за синами тяжко не сумуйте. Ті, що далеко за краями нас захищають, а сьогодні вечеряти плачучи сідають. Ми маленькі пастушки, усі знаємо стежки. Слава Богу, слава Богу, вирушаємо в дорогу.
Тож спішіть до Вифлеєму нині, уклоніться Христу Богу дитині. А ми, браття українці, далі помандруєм, на дорогу колядушку вам заколядуєм.
Стоп, стоп, стоп! Я ще не скінчив, пождіть. От знаєте, я ще, щоб файно колядувалося, то я маю з вам завіншувати, щоб було файно, як то. Колядка є, а вінчівки нема, люди, що світ такого не видів. Бо віншую вам, як жит. Хай сі гріш у вас держить, хай сі доє молоко, від корови, від биков, ну. Хай сі яйця вам несуть, хай яйце знесе когут, ну. Ну а за тую коляду, ну дайте що, бо я вже йду. І за той час, поки то все буде, ну, то, що то посходило, то все буде вам колядувати. Я вже йду, всім па-па.
Славімо Його! Але дивіться, щоб жидові нічого не дало сьогодні, бо потім ми маємо таку важливішу ціль, щоб ми знали, що ми збираємо на воїнство для наших воїнів, бо жид там має боргів купа, щоб потім не закрив ті борги. Дякуємо вам.